Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарних квітів біля ваших осель. Сьогодні якраз будемо говорити про квіти, про те, що приносить нам радість і приємні емоції. Сьогодні будемо говорити про аграрний гороскоп квітникаря на черв... на червень дві тисячі двадцять третього року, на перший місяць літочка. Все, всі розклади робимо за київським часом. Так от у нас, подивіться, якраз перше число, це вже сьогоднішній день, позаду ми знаємо з вами, що можна було висаджувати розсаду. І багато хто висаджував. Ну, а ввечері поливи підживлення, це вже ви це знаєте, гороскопи є. А ось подивіться далі, у нас дуже такий важливий період червоним кольором. Це у нас четвертого повня спалений шлях місяця. І він завершиться тільки шостого. шостого о шостій годині сорок дві хвилини. І вже після восьмої години в Козерозі, зразу же після спаленого шляху місяця можна шостого червня займатися посівами насіння багаторічних, двохрічних квітів, можна висаджувати розсаду, висаджувати саджанці квіткових, декоративних рослин з закритою кореневою системою та, дивіться, можна нарізати живці та укорінювати. Дуже гарний час. Це треба зробити шостого до кінця доби або рано вранці до шостої години ранку, якщо щось не завершили сьомого. Бо сьомого у нас уже знак Водолій буде працювати. Місяць Водолії – це випробування нових сортів. Це в нас сьомого, восьмого і дев'ятого вранці буде. А також це дуже гарний час для того, щоб ми викопали цибулини весняних квітів, помили їх, просушили та заклали на зберігання ці цибулинки. І дуже гарний час для зелених операцій. Проведіть сьомого, восьмого, а ось дев'ятого тільки рано вранці. дев'ятого буде перехід місяця із знаку Водолій в знак Риби. І вже ближче до вечора краще висаджувати розсаду. І все. В рибах у нас такий період, бачите, і перехід із третьої в четверту фазу, десятого, одинадцятого. А ось після сімнадцятої години вже ввечері одинадцятого червня це дуже гарний час для того, щоб в Овні проводити зелені операції. дванадцятого, тринадцятого можна їх продовжити, а можна збирати в цей час ще насіння, можна викопувати цибулини, мити, сушити, закладати на зберігання. Ось такі дуже важливі справи можна зробити в цьому знаці.
Далі у нас ввечері тринадцятого перехід місяця в знак Телець, і чотирнадцятого п'ятнадцятого дуже гарний час буде для посадки, перевалки, розсади. Можна, до речі, і посадити різні квіти, декоративні рослини, саджанці, тільки з закритою кореневою системою. Можна пересадку кімнатних рослин зробити. Можна нарізати живці та зайнятися їх укоріненням і проводимо зелені операції. Зелені операції проводимо шістнадцятого в Близнюках, і у нас починається геката, і сімнадцятого в гекаті теж можна ще проводити. І ось останні години, коли можна буде проводити, вісімнадцятого дуже рано вранці. Далі у нас буде готуватися місяць до переходу в знак Рак, і це у нас час народження молодика, і це у нас знову ж таки геката, і дев'ятнадцятого, двадцятого геката завершиться о сьомій годині тридцять сім хвилин. Тому після восьмої години, краще з дев'ятої години, можна двадцятого висаджувати розсаду квітів, сіяти насіння багаторічних, двохрічних квітів. двадцять першого, двадцять другого та двадцять третього. Ну, двадцять третього не беремо, тому що у нас місяць без курсу починається двадцять другого з двадцятої години, одна хвилина, і завершиться тільки двадцять третього о тринадцятій тридцять п'ять. Тому що ми в Леві можемо збирати? Робити. Збираємо насіння, цибулини копаємо, миємо, просушуємо, закладаємо на зберігання і проводимо зелені операції. Це як виняток тільки для е, пасинків і для того, щоб от треба, дуже треба для деяких рослин, будь ласка, це можна зробити. Я, далі йдемо, у нас Діва буде в тринадцять тридцять шість уже з двадцять третього, це знак е, стихії землі, коріння, дуже гарний знак для того, щоб займатися квітами. Діва любить квіти, красу. Після п'ятнадцятої години двадцять третього, а також, також двадцять четвертого да, та двадцять п'ятого, дивіться, наскільки великий час. Багато часу, щоб можна нарізати живці. До речі, не робимо зелені операції, а виняток із правила – це нарізка живців, тільки живців і укорінення. Можна висаджувати, пересаджувати квіти з закритою кореневою системою і можна пересаджувати кімнатні рослини. двадцять шосте виключаємо з роботи, у нас перехід місяця з першої у другу фазу. двадцять сьомого у нас якраз гарний день в Терезах, зростаючий місяць, можна ділити корневище не тільки садових рослин квіткових, але і домашні кімнатні, кімнати, кімнатні рослини можна їх ділити, висаджувати, пересаджувати. Пам'ятаєте, терези треба завчасно зволожити землю. Можна висаджувати навіть декоративні рослини, квіткові, якщо вони з закритою кореневою системою. Знову ж таки, у терезах гарний час для зберігання збору і закладки на на зберігання насіння, копаємо цибулини, миємо і готуємо їх для закладки на зберігання, і можна пересаджувати кімнатні рослини. Це теж дуже гарний час. двадцять восьмого вже буде перехід із знаку Терези в знак Скорпіон. Тут уже е, ближче до вечора посадка, пересадка, перевалка. У нас е, розсади квітів двадцять дев'ятого та тридцятого до п'ятнадцятої години це можна буде робити. Про поливи підживлення у нас є окремі агрогороскопи. Будь ласка, дивіться, є такий список відтворення, така папочка. Увечері в нас буде перехід місяця в знак Стрілець, і це зовсім інші енергії, і зовсім інші справи, і вже буде перехід в наступний місяць нашого гарного літочка.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал, ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!